Тепер з нами на зв'язку Михайло Якубович, сходознавець. Пане Михайло, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Пане Михайло, зрештою, зрештою, давайте проговоримо точки відліку, ну або, знаєте, продовження того, що відбувається між Іраном і Ізраїлем, хто, ну, умовно кажучи, виграє від того, що відбувається між двома країнами з них.
Залежно від того, як далі буде розвиватися ситуація. Зараз уже Ем Зе Ес Ірану подає сигнали недвозначні, що вони готові продовжити перемовини, що вони готові далі не атакувати ізраїльську територію, якщо Ізраїль припинить удари по ним. Тобто Іран не проти повернутися до якогось статус-кво, і тоді в п'ятницю на соборну молитву вийде Аятолла з бункера і почне говорити, що ми в черговий раз зберегли свою державу, відбили атаку сіоністів і так далі. Виглядатиме це не дуже гарно з точки зору Ізраїля і інших, тому що ну а, а сенсу тоді було. Зрозуміло, що іранські ядерні об'єкти, іранське виробництво ракет, бачимо, воно досить глибоко сховано. Іран ще не задіяв весь арсенал, як і Ізраїль, утім. Ну і якщо це, власне, цим і завершиться, то продовжаться перемовини, ну і, і ці перемовини будуть нескінченними, оскільки Іран, в принципі, заперечує наявність у нього можливостей швидко створити або навіть бажання ядерну зброю. Ізраїльська сторона говорить там про, про, про якихось десять боєзарядів і так далі. Е, да, наразі, в принципі, ізраїльтяни не проти завдати більш серйозного удару, але для цього їм необхідна підтримка Сполучених Штатів. Тобто, якби зараз Трамп втрутився і конкретно американці почали б атаку, е, то, мабуть, все ж таки Ірану тоді рознесли б дуже багато всього. Ну і крім того, є загроза, що іранці можуть перекрити, відповідно, Ормузьку протоку, і тоді ціни на нафту, ну, за прогнозами, там двісті-чотириста доларів, там величезні називаються суми, хоч це ясно, що не буде тривалий час, але, ну, буде серйозний такий економічний поштовх. От, а, тобто це сценарій, який, в принципі, досі лишається найбільш ймовірним. Тобто, щоб чекати там такої війни на знищення однієї зі сторін, ну, допоки не доводиться. От менш ймовірний сценарій, ну, власне, ще раз можна сказати, декілька днів вони покажуть, наскільки там ймовірна велика війна, але зараз все виглядає на те, що ось буде обмін такими ударами, і е, як Аятолла вийде з цієї війни, е, власне, лідером своєї держави, так і ізраїльська, Ізраїль заявить про те, що вони завдали значної шкоди іранській ядерній програмі і в тому числі ракетній.
Пане Михайло, на вашу думку, та ситуація, яка склалась, ну, в Ізраїлі називається прямо війною, скажіть, будь ласка, як вона впливає на стабільність, наприклад, уряду Нетаньяху, на стабільність режиму Аятоли?
Як не дивно, позитивно впливає на обидві сторони. В Нетаньяху було чимало проблем, проти нього, ми знаємо, в Ізраїлі є потужна опозиція. В нього там, власне, навіть його коаліція, яку він тримає, Нетаньяху, це, я би сказав, унікальна постать в ізраїльській політиці від самого початку існування держави Ізраїль. Йому вдається, це політик дуже досвідчений, дуже хитрий, дуже розумний, якому вдається дуже гарно триматися при владі і виходити з надзвичайно складних ситуацій. Пам'ятаючи ту атаку Хамаса, яка, ну, заскочена, заскочено було багато хто в Ізраїлі зненацька, але Нетаньяху зумів це конвертувати, власне, в свої е, дивіденди. Ну, а те, що там на нього виписали ордер міжнародного суду, це вже зрозуміло, про цей суд і ці всі інституції напівфейкові мало хто зараз в світі згадує. Це вже нікому не цікаво. От. А те, що стосується в даному випадку Аятоли, Аятола почувається гірше, зрозуміло, ніж Нетаньяху, і йому потрібно шукати свого наступника через уже дуже поважний вік. Але так само дуже багато іранців, попри те, що вони чекали змін цього режиму, ну, зараз буде побоювання певної невизначеності. Так, у ізраїльтян є багато союзників всередині Ірану, є боротьба всередині іранських еліт, але виникає питання, що буде далі? Що буде далі на місці, ну, наприклад, якщо, умовно кажучи, Тегеран взагалі от зник би Тегеран там, чи, чи уряд абсолютно в силу якихось потужних ударів, що далі буде в цьому регіоні? Тому що озброєння дуже багато, і ні американцям, ні їхнім союзникам-арабам, Еміратам, Катару, власне, ну, не потрібно, щоб ця війна сильно розповзалася. І ми не бачимо, в принципі, ознак того, що хтось очікує там глобальний конфлікт. Життя продовжується в усіх регіонах перського, Перської чи, чи Арабської затоки. І все ж таки оцей сценарій того, що тиждень-два буде обмін ударами, далі умовно якийсь настане час перемир'я, він лишається найбільш реалістичним і найбільш таким, який е, може відбутися.
Ось це і підкреслимо, так би мовити. Пане Михайло, дуже дякуємо вам, що пояснюєте. Михайло, Михайло Якубович, сходознавець, дізнавались, як зараз справи на Близькому Сході.